Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо говорити на тему книги царів. Дві книги царів становлять єдиний твір, поділений на дві частини лише з практичних міркувань. Вони дуже схематично розповідають переважно про життя єврейського народу, чи радше його царів від смерті Давида, це приблизно дев'ятсот сімдесятий рік до Христа, до знищення Єрусалима, це п'ятсот вісімдесят шостий рік до Христа. Ці книги є продовженням другої книги Самуїла, двадцятого розділу, і їх можна поділити на три великі секції. Перша – це царювання Соломона. Друга секція книги розповідає про історію двох розділених царств в Юди та Ізраїля і аж до падіння Самарії. І третя – це про історію царства Юди аж до знищення Єрусалиму. Перша книга на перших своїх сторінках описує Давида вже похилого віком, прикутого до ліжка, тим часом як навколо нього розпалюється боротьба за наступництво. Подібно як в попередні роки дійшло до сутички між Амноном та Авесаломом. Тепер борються між собою Адонія та Соломон. Наступником має стати останній, і Давид помазує його на царя ще перед своєю смертю. Після розгрому супротивників Соломон має змогу царювати в період спокою та внутрішнього і зовнішнього миру, який перейде до історії як символ золотого віку. Соломон вступає на престол свого батька за найкращих умов. Єдине, про що він просить Бога, це дар мудрості в управлінні і в вершенні справедливості. А Бог дарує йому, крім цього, ще й багатство і славу перед іншими народами. Отож, він матиме можливість побудувати розкішні будівлі храму, про який обширно розповідається в тексті, царського палацу, військових укріплень, славнозвісних конюшень, рештки яких віднайдено в сучасних розкопках, та багато іншого. Зовнішні комерційні відносини здобули не лише багатство для держави, а також авторитет і славу Соломона поза Палестиною. Втім, в царюванні Соломона не бракувало і темних сторін. Грандіозні державні будівельні роботи здійснювали примусовою працею. Ізраїльтяни були змушувані щороку певний час відпрацьовувати на державу.
Соломон запровадив на своєму дворі таку розкіш, що виходила поза межі уяви, і кожен регіон почергово мусив був щороку покривати місячні витрати двору, за винятком, як здається, племені Юди. І це стало причиною заздрощів і розколу в державі. Крім цього, Соломон поділив своє царство на різні адміністративні регіони, що перебували під управлінням не місцевої влади, а царських губернаторів, і це позбавляло їх тієї автономії, до якої Давид зі своїм кращим політичним хистом виявляв більшу схильність. Врешті Соломон брав собі жінок з усіх народів, найзнаменитішою з яких була дочка єгипетського фараона. За всіма цими подружніми зв'язками насправді стояли політичні і комерційні угоди. Однак чужинські поганські жінки, приносячи до Єрусалимського царського двору свої звичаї і свою релігію, настільки звели Соломона, що дійшло до того, що він почав будувати поза Єрусалимом маленькі храми їхнім божествам і навіть сам почав поклонятися цим богам. Таким чином, царювання Соломона, що розпочалося в найоптимальніших умовах, завершувалося не найкращим чином. Бог не міг не покарати подібної зради союзу, що її вчинив ніхто інший, як сам цар Ізраїля. Божий суд ясно об'явився за його безпосереднього наступника Ровоама, що засів на престолі батька в дев'ятсот тридцятому році до Христа. Примусові роботи та збори данини призвели до великого незадоволення і навіть відкритого повстання, що його очолив якийсь Єровоам, один з наглядачів Соломона на примусових роботах. Засуджений до страти, він утікає до Єгипту і повертається лише після смерті Соломона, коли справа стоїть про визнання царем його сина Ровоама. Північні племена були готові визнати Соломонового сина своїм царем за умови, якщо б він полегшив накладені на них його батьком тягарі, це примусові роботи і данину. Натомість Ровоам з нечуваною політичною несвідомістю і незрілістю зарікається посилити їм ці тягарі ще більше. Тоді Єровоам кидає клич до повстання, і Ізраїль відмовляється підкорятися домові Давида. Північні племена відриваються від Юди і угруповуються навколо Єровоама, проголошуючи його своїм царем. Ровоамові не залишається нічого іншого, як лише поспішно повернутися до Єрусалиму. Таким чином, єврейський народ розколовся на дві політично незалежні держави.
Ізраїльське царство, що охоплювало північні племена мешканців Самарії і Галілеї, і Юдейське царство в південній частині Палестини, з яким залишилося в єдності плем'я Веніамина. Кордон між двома державами пролягав від Йордану до Середземного моря в кількох кілометрах на північ від Єрусалиму. Політичний розкол відбивається і в релігійній сфері. Єровоам наказує вилити дві скульптури бичків, як це колись було з золотим бичком в пустелі, і ставить одного в святиню в Бетелі, неподалік від кордону з царством Юди, а другого на протилежному північному кінці царства у Дані. Цим статуям не поклонялися як ідолам в прямому значенні, але вони привели Ізраїля до викривленого поняття про Бога, як в часи пустелі. І далі історія продовжується короткими вістками про царів обох царств аж до часів ізраїльського царя Ахава. Цей цар взяв собі за жінку дочку сидонського царя Єзавель, яка намагалася схилити ізраїльтян до поклоніння своїм богам. І в цей час на боротьбу проти цариці з її прихильниками стає пророк Ілля, намагаючись зберегти віру ізраїльського народу. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.